Шановні українці, очевидно, що онкохворі, паліативні хворі, хворі на важкі хвороби, наші воїни, які мають посттравматичний синдром, повинні вже сьогодні, а не через рік чи через три, отримувати відповідні ліки, в тому числі на основі медичного канабісу. І, чесно кажучи, ми не розуміємо, чому в цій залі вже два роки немає уряду, який мав би відповісти на питання, так а чому вони не переглянуть ці протоколи, ці відповідні підзаконні акти, якими мають розширити перелік ліків, доступними їх зробити і забрати корупційну складову щодо закупівлі цих ліків. "Європейська солідарність" в першому читанні, як ви знаєте, голосувала за законопроект про медичний канабіс для того, аби розблокувати цю проблему на законодавчому рівні. І ми внесли, і це може підтвердити і голова профільного комітету, лише кілька десяток конструктивних, професійних, фахових поправок для того, аби унеможливити перетворення законопроекту з медичного канабісу на виробництво канабісу в промислових масштабах. На жаль, як і часто трапляється в цій залі, жодної поправки "Європейської солідарності" не було враховано. І для нас це показова історія, коли нехтуються поправки, які працюють на вдосконалення законопроекту. Це перше. Друге. На жаль, в цьому законопроекті є взаємовиключні норми. Одні з них насправді створюють корупційні ризики для того, аби правоохоронні органи продовжували кошмарити за можливість там використання медичного канабісу. І цей законопроект не є вичищеним. Ну і третє, і ключове. Це ще одне створюється тут лобістське поле широке для своїх фірм і фірмочок для виробництва канабісу в промислових масштабах. На жаль, це законопроект не про медичний канабіс. І це треба визнати. Шкода.